Давай пограємо з повітрям. Будемо вдихати і видихати повітря. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, губи склавши трубочкою, як показано на картинці. Пускаємо мильні бульбашки. А тепер надуваємо кульки. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Виклади з олівців кольорову доріжку, поклади на неї шматочок вати і подмухай на вату. А тепер подмухай на ватку через коктейльну трубочку. Перенеси трубочкою шматочок серветки з однієї тарілки в іншу. Піднеси трубочку до серветки, вдихни через рот, затримай подих, переклади серветку в іншу тарілку, видихни через рот. Подмухай на краплинки. Вдихай через ніс, видихай через рот. До зустрічі! Пограємо ще.